Спить в знаних і безіменних могилах, розкиданих по рідній землі.
Славним синам, що в розквіті своїх духовних і фізичних сил віддали нам молодість і найдорожче, що є в кожної боротьби добра і зла, від результату якої залежить якість життя кожної особистості.
Не думала, що він колись, що трансформується в сюжет. Дві ери, дві епохи, автобуси, міліція, кордони і клунки з тормозками у руках. Хоче бути в небі зорельотом і прогоріти свій короткий вік. Болотом завжди хвалиться кулик. Одні летять, бредуть чи до планети. У Маріїнський, Потьомкінське село. Їм напинають правильні намети, проводять воду, світло і тепло. Рух 30-х. А козак. А іншим з польової кухні кашу, гарячий чай, так видається, ніби з двох планет. Доведені до краю, розділені отець і дух, рідний стадіон. Бо з двох боків підвозяться набої, і гострить брат на брата чорний ніж. Ти припиняєш будь смиренним птахом. Прості тушки, стиснувши голубку білу, не стискали лапи розлючених і жадібних ворон.
Майдан став полем битви Бога сотнями покалічених тіл і душ, сотнями тих, чиї імена сьогодні у списку синів і дочок України заплатили за цю перемогу найбільший викуп – власне життя.
З кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. Заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель рідний, сивий-сивий.
І рани їхні вже не їх болять. Жовто-блакитний стяг покрив їх тіло.
Сергій Синенко, Сергій Дідич,
Володимир Кіщук, Сергій Шаповалов,
Ігор Сердюк, Зураб Хурція,
Антоніна Дворянець, В'ячеслав Веремій,
Валерій Брезденюк, Андрій Корчак,
Володимир Наумов, Олександр Капінос,
Віталій Васильцов,
Роман Варениця, Іван Пантілеєв,
Роман Точин, Віктор Чміленко,
Олег Ушневич, Ігор Ткачук,
Олександр Царьок, Устим Голоднюк, Василь Мойсей,
Сергій Байдос, Георгій Жервик,
Сергій Кемський, Андрій Мовчан,
Богдан Вайда, Давід Кіпіані,
Сергій Боднарєв, Роман Гурик,
Іван Бльок, Іван Тарасюк,
Леонід Полянський, Андрій Саєнко,
Євген Котляр,
Віктор Швець,
Андрій Цепун, Максим Машков,
Максим Горошишин,
Микола Тарщук, Олексій Братушко,
Володимир Бойків, Іван Городнюк,
Андрій Жановачик, Василь Прохорський,
Віктор Прохорчук, Володимир Топій, Ігор Бачинський, Михайло Костишин,
Владислав Зубенко, Артем Мазур,
Тарас Слободян, Василь Шеремет,
Іван Наконечний.
Пливуть в човнах розтерзані сини на хвилі молитов і переспіву. Так ніби в жилах замерзає кров, а потім б'є у скроні голос крові за тим пливуть човни. Гойдає кожну лодь людська долоня, тепла і тремтя.
У лиху годину, у буремні дні ти за Україну У борні. Я серцем бачу, сину, що ти поряд. Я пам'ятаю твій сміливий погляд. Слова останні, що прийшов той час, коли залежить все від нас. Вчили батько й мати вірити в добро, довіряти друзям і ганьбити зло. Вірили, що тільки на своїй землі син зустріне долю та щасливі дні. Я серцем знаю, сину, що ти поряд. Я пам'ятаю твій сміливий погляд. Слова останні, що до втечі шлях лише для тих, хто має страх. Можна оцінити різне на землі, та життя єдине не оціниш. Ні. Лицарі Майдану, доньки і сини, у небесній сотні назавжди вони. А серце плаче, сину. Сину, з небес втішити нас первоцвіти ранньої весни. Ти приходь.
Не вийшло, мамо! Снайпер цілив у серце. Світ почорнів і зупинився час. Пробачте, мамо! Мусив я помер. Бо Україна лиш одна у нас. Прощайте, мамо, і простіть, благаю, що світ цей так вчасно полишив. Я шлю вам, мамо, вісточку із раю. Я дуже, мамо, дуже вас люблю. Не буде моїм, прийду й попрошуся в сон твій тихенько. Розкажу, як мається в домі новій.
Мені колискову ангел співає. Душа за тобою, рідненька щемить, мамочко, вибач, будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну, вона, як і ти.
Все почалося з того, <clears throat> що в інтернеті облетіла ота страшна картина побиття студентів, яку ми всі мали нагоду побачити з вами <clears throat> і священників з нашої єпархії, моїх друзів. Це не залишило осторонь, і ми всі зібралися у неділю на Чернівецькому майдані. Хтось був в рясах, хтось був просто одягнутий, як зазвичай. Ми не приймали участі у тих промовах, які виголошувалися на той час. Ми стояли просто збоку і вирішували, що ми маємо робити сьогодні. Для священника, проповідника моралі, це питання суть важливо по тій причині, що про любов, про гідність, про справедливість можна говорити багато. Але якщо ти віриш в те, що ти говориш, ти повинен це довести не тільки своїми словами на щонедільній проповіді, то тобі ніхто не повірить, якщо ти сам в це не віриш. Тому зрозуміло, що для кожного з нас був вибір у цю хвилину, що ми маємо зробити. Я розказую вам так, можливо, довго, для того, щоб ви зрозуміли, що гасла говорити інколи дуже легко. Напевно, ви, молоді, неодноразово чуєте про те, що я тебе люблю. Ви сьогодні, напевно, неодноразово самі говорили такі слова або чули від інших. Але сказати «я тебе люблю» легко, а довести це дуже важко.
Я пам'ятаю про те, що я стояв на Майдані і не кажу, що я боявся, але не було у мене тієї відваги і переконаності, яка була у 2004 році, коли ми приймали участь у тому Майдані. Проживши якісь певні поневіряння і зневіряння 2004 року, хотілося бути більш мудрішим. Якось оцінивши минуле, яке ми пережили, хотіло якось не наробити нових чергових помилок. Бо нам багато разів було соромно за те, що інколи ми щось не догледіли і щось не допрацювали. І тому, коли я стояв, спілкувався з колегами ще в Чернівцях на Майдані, я зайняв таку позицію. Кожен має робити свою роботу на місцях. Лікар лікувати, пекар пекти хліб, а священник має формувати думку і позицію людей на місцях. З цими думками ми роз'їхалися кожен до власного дому. Я дуже сильно поспішав, бо якраз на третю годину вже було в нашому селищі у Лужанах назначений черговий мітинг на підтримку тих побитих студентів і засудження дій тієї влади. Мені потрібно було виступити словом, і я повертався дуже швидко, поспішав з Чернівців до Лужан, якраз устиг на початок цього мітингу. Говорячи слово, я чув, що телефон вібрує в кишені. Довершив слово, піднімаю трубку, це були мої колеги, які сказали: у тебе на збори 5 хвилин. Дружини ще вдома немає, дітей ще вдома немає, а мені 5 хвилин на збір. Я розумію, що я не можу сказати ні, бо це буде та правда, що я лише тільки можу говорити про любов, про гідність, але якщо я цього не зроблю зараз, значить це буде лише тільки мої слова, а не моя глибоке переконання. Тому, повернувшись додому, я швидко почав думати, що потрібно для таких справ, оскільки якоїсь великої досвіду в цьому немає. Хапав те, що попадало під руку, вже зустрівся з дружиною на фіртці, попрощався, і ми відправилися уже в неділю вечором, виїхали до Києва. Так була перша поїздка. Таких поїздок було 5. Чому так багато? По тій причині, що ми кожного разу у неділю змушені були повертатися, оскільки виїжджало за одним заходом 16 священників. Замінити таку кількість священників єпархія просто не може, і залишити людей без служби Божої ми так само не могли. Кожного разу, коли ми поверталися в Чернівці, у нас була одна проблема. Якщо людей будуть стріляти, а нас не буде поряд.
Тому ми кожного разу з страхом верталися назад, що щось відбудеться без нас. Але коли ми служили вдома літургію, ми збиралися на Майдані в Чернівцях, тоді вже починали проголошувати яке слово, і тоді від'їжджали знову у Київ. Коли сьогодні вдалося якимось чином попасти до списків, які були в МВС і СБУ нашої області, виявилося всім тим священникам, котрі приймали таку активну участь в проповідях на Чернівецькому майдані, таку активну участь у проповідях у Києві, кожному із нас вже було від 10 до 15 років тюрми. Без нас не минувся жодна провокація, жодний штурм і тим більше розстріл Небесної Сотні. Ми, коли їхали до Києва, дуже, дуже часто сперечалися між собою. Сперечалися дуже жорстоко. Інколи жартували дуже над смертю, сміялися над смертю. Я розумів, що це нами володіє людський страх. Ми боїмося, боїмося померти. Для мене, як для священника, це був шок. Я переживав такий певний шок. Чому? Я за свою пастирську діяльність похоронив не одну людину. Я кожного разу, коли стою коло вірця і молюся коло нього, я переживаю, вникаю, тим більше, коли знаю цих людей особисто і коли мені приходиться їх хоронити. Неодноразово зустрічався смерть, інколи сповідаєш людину уже при смерті. І для мене не було це вперше. Але коли прийшлося мені стати перед обличчя смерті, коли ти розумієш, що ти можеш не повернутися, ти почуваєш себе зовсім по-іншому. І кажу, що тобою, як і будь звичайною людиною, володіє страх. У наших родинах, ну, правда, не всіх родинах, але в багатьох родинах наших священників почалися великі серйозні проблеми. Дуже часто рідні зупиняли їх, не пускали. Бо ми черговий раз в неділю збиралися і зрозуміли, що ми не маємо права позвонити до когось. Чому? Бо ти ризикуєш. Потім, якщо хтось не повернеться, а ти вернешся, що ти скажеш дружині, дітям? Ти ж забрав його з дому. Зі мною їхало священники, котрі мають по вислузі 1-2 роки. Вони ще молоді по віку, і у них є по маленькі діти, ще інколи грудні діти. Що я скажу, якщо, не дай Боже, що станеться з одним із них? Тому кожного разу, коли ми збиралися в дорогу, ми мовчки стояли і чекали третьої години зустрічі на Майдані. Хто цього разу поїде?
Коли ми приїжджали на Майдан, ми спали в машині, чомусь соромилися спати у профспілках, чомусь соромилися спати в КМДА, рахували, що там є кому ніби з нас спати, ми старалися якось ночувати в машині. Кормилися на початку, Майдан не міг забезпечити харчами на самому початку, то йшли, харчувалися просто в київських столових для того, щоб по мінімуму брати з Майдану харчів, бо розуміли, що люди хочуть їсти. Але старалися спати вдень, уночі ми виходили і йшли між люди, говорили, розмовляли, інколи в рясах, інколи без ряси. Бо тому що розуміли, що люди інколи можуть соромитися, можуть десь не все тобі сказати. А коли ти приходиш, стоїш біля бочки, ніби то погрітися, і заходить якась певна жива розмова, ти мав нагоду щось людині сказати. Дуже часто, коли ти бачив про те, що люди занападають якимось, відчував про те, що вони бояться, що вони не знають, що робити. Ти одягав рясу, приходив до них, коли було захоплено біля Кабінету міністрів на певний не дуже короткий час певна територія, і от було там таке невелике містечко, всього-навсього тільки 2 дня. Ми, прийшовши туди уночі, ми бачили, що люди тремтять, вони розуміють, що щось не те. Вони бачили перед собою велику чорну темну масу правоохоронців і розуміли, що так просто це не минеться для нас. Ми стояли з ними цілу ніч. Мені прийшлося там проповідувати. Люди аплодували, плескали в долоні, вони якось відчули про те, що вони роблять правильну справу. І ми тішилися, священники, те, що ми могли бути між людьми і їм піднімати настрій і дух, коли вони стояли і робили таку важливу для всіх нас справу. Було так, що ми стикнулися перший раз з правоохоронцями, коли вони напередодні 10 грудня почали, швидко їх привезли автозаками і почали швидко вони мобілізуватися, ми зрозуміли, що зараз щось почнеться. Ми не прийняли для себе рішення, всі наші священники, які були на Майдані, не захотіли піднятися на сцену і молитися. Не тому, що вони порахували, що тут не потрібна Божа допомога, навпаки. Кожен із нас мовчки молився, бо розумів, що зараз може щось початися. Але порахували, що ми не маємо права залишити людей сам на сам з правоохоронцями, озброєними до зубів. Тоді ми вирішили стати між правоохоронцями і між людьми. Я бачив страх людей. Я бачив, що коли вони простими звичайними палками били по щитах, я розумів, що це не є бойовий клич. Людина хоче заглушити у собі страх. Боявся я, боялися всі. Ми приходили до двометрових беркутівців, котрі стоїш і ти дивишся до нього знизу, і ти розумієш, що він тебе переступить і навіть, скажімо так, і не подивиться в твій бік. Ми старалися з ними завести якусь певну розмову, дискусію. Ми вступали в дуже жорстоку дискусію, вони нас ображали, вони з нас, по суті, знущалися словесно. Но ми, в свою чергу, старалися все щось їм пояснити і щось їм доказати. Коли вони 10-11 грудня потиснули уночі на Майдан, ми стояли якраз Серед людей, між Беркутом і між людьми. Багато наших священників, оскільки тієї ночі ми не витримали сну в машині і пішли в цій ночі заночувати в профспілки, нас у першій ночі підняли криком «Атакують». Коли ми вибігли на Майдан, я бачу про те абсолютно велику паніку. Майдан розпорошився, оскільки нас було небагато. Нас було, до 5 тисяч і то не було. Беркуту стягнули стільки, що я дивився, тільки чорні мурашки. Мені дуже довго потім снилися каски і оцей білий підбородок оцього ремінця, отут, де пластмасова, де він зазимає підбородок, ота. І дуже часто, коли закривав очі, ти бачив перед собою постійно чорні каски і оцей білий підбородок. Я пам'ятаю про те, що коли я дивився на людей, як вони металися по Майдану, я бачу, як люди бояться. Я бачу, як вони перелякалися, дівчата вискакували на сцену, сцена, на котрій проводили всі ці виступи, вона має десь до висоти 2 метрів. Дівчата вискакували на сцену, їх витягали, оскільки вони просили захисту. Вони просили, щоб їм хтось допоміг. Я на той час вже думав, що тепер уже кінець. Я не дзвонив дружині, я подзвонив тільки рідному брату і сказав, що включи телевізор, <clears throat> бо зараз щось побачиш. Було 2 години ночі. Я пригадую про те, що я як священник міркував, де моє місце в цій ситуації. Чомусь не хотілося мені стояти на сцені і звідти приносити молитви. Мені видавалося, що треба стояти біля людей і тих, хто боїться, можливо, підтримати. Можливо, потрібна буде моя допомога, як і будь-якого священника. Я пригадую, що в певний час і мене охопив певний страх і певний, знаєте, відчай про те, що аж тут ми програли. Бо реально протистояти такій силі було неможливо. І коли ніхто нічого іншого не придумав у той момент, а просто Руслана порекомендувала, давайте ми заспіваємо гімн. Я в перший раз видів таке виконання гімну. Вперше. Коли залунали перші слова гімну, хлопці якимось чином зупинилися, взялися за руки, стали і замовкли. Вони стояли і співали гімн оцих декілька хвилин мовчання, верніше мовчання якогось цієї біготні, просто зупинилися і почали співати гімн. Коли заспівали гімн, я зрозумів, що аж тепер ніхто нас не переможе. Я чомусь був абсолютно певний тому, що ми цієї ночі обов'язково маємо вистояти. Я був приємно шокований тим, я потім уже в інтернеті, коли повернувся в неділю <clears throat> додому, вичитав про те, як працювали усі. По-перше, кияни йшли пішки на Майдан. По-друге, таксі в Києві возило людей безплатно на Майдан тієї ночі. Буквально за одну годину з 5 тисяч стало 10 тисяч, за годину ще 15 тисяч, а ще за годину 20 тисяч. До ранку на Майдані вже стояло поверх 20 тисяч людей. І Беркут не ризикнув, він відступив.
Потім почалися події на Грушевського. Наші священники завжди старалися блукати між людьми для того, щоб хоча б чимось, якимось можна було прислужитися. Одному священнику осколок гранати попав в око. На той момент ми думали, що він втратив око, і коли його донесли до частини медичної служби, йому промивали, око витікало, ми думали, що око витікає, але слава Богу, все вдалося, скажімо так, око все-таки зберегли. Іншому священнику, коли він ніс дрова на барикаду 20 лютого, осколок гранати обірвав кусок щоки, так що рано потім прийшлося йому ще довго заживало, дуже погано заживало. Багатьом священникам, коли ми стояли, ми відчували про те, що кулі рвали одежу, напевне, вони пристрілилися так само. Ну, одним словом, якимось чином це все коли відбувалося, коли тепер це все згадуєш, здається, що ти недостатньо зробив для того, що міг зробити. По тій причині, що мені здається, що треба було трошки стояти ближче до тих хлопців, котрі загинули. Мені видавалося тоді, що я їм буду заважати своєю рясою, і стояв так 20 метрів від них. І носили ми туди каміння, носили те, що їм було потрібно на той момент. І здавалося, що краще хлопцям, які знають свою справу, не заважати. Але тепер, коли я собі аналізую свій вчинок, я думаю, що треба було стояти поряд з ними, їм була, напевне, потрібна наша підтримка. Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Дякую.
Ті події, які відбулися, ми маловіри, скажімо так, усі навіть не вірили ще 4 місяці тому, що ми можемо цей страшний режим скинути, що ми можемо отримати можливість побудувати іншу Україну, про яку всі без виключення українці мріють. У них, може, деталі бачення цієї України різні, але те, що вони хочуть єдиної, цілісної, європейської, демократичної держави, це однозначно. Тому ці герої наші, які, можливо, через свою молодість, бо більшість там молодих людей, вони, може, навіть не усвідомлювали, на що йдуть, але оці порухи душі – це безмежна віддана любов, це бажання змінювати, діяти, міняти себе і світ навколо себе, то вона взиває до нас, їхня кров взиває. Ми тепер не маємо права, кожен на своєму місці будь-який шанс втратити. Ми не маємо права не використати цю можливість для того, щоб цю мрію, Україну, яку ми мріємо, яку тисячі українців вимріяли, ми не маємо права не побудувати.